Дякую за підписку, коментар та лайк. Ви коли-небудь замислювалися, як виглядає кухня майбутнього? Знайомтеся, Кухол – революційний робот-кухар із високорозвиненими сенсорами запаху. Він не просто звичайний кухар, він кулінарний художник. Уявіть, як він готує традиційний борщ, але з несподіваною родзинкою, ледь помітними нотками фейхоа, просто щоб здивувати ваших гостей. А для своєї власниці, Лесі, він створює найсмачніші веганські чизкейки. Що найкраще, розумна камера у витяжці таємно фотографує його творіння, зберігаючи їх у кулінарному блозі Лесі. Але зачекайте, є ще дещо. Кухол може спілкуватися з холодильником. Коли він помічає, що у Лесі закінчується її улюблений сир, холодильник автоматично оформлює онлайн-замовлення. Це не просто розумний дім, це дім, який справді піклується про вас. Що ви думаєте? Чи хотіли б ви мати Кухола на своїй кухні? Дайте мені знати в коментарях нижче і не забудьте підписатися, щоб побачити більше зазирань у майбутнє.